Доброго вечора, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні 23 травня 2023 року. Я на полі з пшеницею Катаріна, яка чудово війшла в зиму, була посіяна без обробки ґрунту. Дуже добре виглядала. А з весни щось пішло не так. Ну, не її рік. Годівля була 50 кг селітри по мерзлоталому, двічі по 10 кг карбаміду під час фунгіцидної та гербіцидної обробки. Вже двічі бачила фунгіцид і врешті-решт все-таки вона хворіє. Цьому сприяє ця погода. У нас 3 тижні без дощу. Ось такі тріщини. Пшениці вкрай необхідний дощик. Взагалі ультраранні сорти чому сію, тому що зазвичай вони хватають травневі дощики і вже червнева суш їм ні до чого. Але в цьому році погода внесла свої корективи. І рік не для Катаріни. Пшениця з дуже чудовим потенціалом. Але в квітні приморозками вражена, в травні хворобами. Минулий рік вона виграла у пшениці Фелікс по врожайності, по стійкості до хвороб. А на сьогоднішній день дуже вона страждає. 4 дні вже була остання фунгіцидна обробка разом з інсектицидною. Ну, навряд чи вже це змінить якось ситуацію. Все, всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Сподіваюсь, жнива не так сильно розчарують уже. До побачення.